Ну, ви ж розумієте, що я сьогодні знову горітиму. Не так довго, як минулого разу, і полум'я буде мати трішки інші відтінки, але горітиму, бо є від чого. Ну от, наприклад, Михайло Ткач з «Української правди» на тижні розповів про двох досі невідомих агентів Головного управління розвідки. Народного депутата «Слугу» Ігоря Копитіна і його водія, які наприкінці серпня потрапили у серйозну Д Т П біля Білої Церкви.
І причиною скоєння Д Т П зазначено, що водій був неуважним, не стежив за дорожньою ситуацією і не помітив бетонну перешкоду – блокпост, на якому, на щастя, не було людей.
А от Максим Опанасенко з Бігус.Інфо на тижні розповів про те, як обріс майном нардеп екс-слуга Роман Іванісов. Той самий, якого колись багато років тому виключили із фракції через історію зі зґвалтуванням.
Матір-мільйонерка, квартири і паркомісця в дуже дорогих житлових комплексах і, звісно ж, родзинка – люксовий котедж, що за декларацією поки обійшовся родині нардепа в ціну обшарпаної двушки в області.
А наш генеральний прокурор Андрій Костін не дуже технічно відморозився від запитання іще однієї редакції розслідувань Схеми про свого уже колишнього заступника Дмитра Вербицького.
Які результати службового розслідування стосовно вашого колишнього заступника пана Вербицького?
Три різні редакції, три різні історії, начебто про геть різне. Але вони так гарненько перетікають одна в одну, утворюючи широку панораму української політики, корупції і комунікації. Як річечка перетікають. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і сьогодні ми поговоримо про увесь цей ланцюговий офігів. Найбільше у мене горітиме саме від генерального прокурора, це буде наприкінці відео і, мабуть, це буде найважливіша частина. Якщо ви зараз підпишетесь на цей канал, то, то мені буде приємно і це надихатиме мене на подальшу роботу. Так що натискайте на кнопочку «Підписатись» під цим відео і гайда офігівати.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Ну, почнемо з народного депутата Ігоря Копитіна. Якщо ви про такого досі не чули, то не переживайте, він до цього тижня теж існував десь абсолютно на периферії моєї свідомості, а от цього тижня він виник. Для небайдужих глядачів минулого випуску скажу, Що за призначення Ольги Стефанішиної віце-прем'єркою, міністеркою юстиції він не голосував, був у Верховній Раді відсутнім і, ймовірно, саме через оту Д Т П наприкінці серпня. Ця Д Т П, вона цікава не самою дорожньо-транспортною пригодою, а документами, які сплили на поверхню у зв'язку із нею. Документами Головного управління розвідки і у водія, і у самого народного депутата.
Нам вдалося дістати посвідчення водія Копитіна, які підтверджують, що він дійсно належить до відповідної військової частини ГУРМО, але чомусь працює водієм народного депутата Копитіна. По-друге, одразу ж після Д Т П правоохоронцями було сфотографовано і документи депутата Копитіна, серед яких посвідчення ГУР, відповідно до якого депутат Копитін має військове звання капітан.
Михайло Ткач своє розслідування далі веде в напрямку від цих документів. Він звертає увагу на те, що на автомобілі, який віз народного депутата, були номерні знаки прикриття, розповідає іще декілька історій про автомобілі з номерними знаками прикриття і ставить запитання, а якого, власне, милого люди, які абсолютно не повинні би були таких номерів мати, їх отримують. А я от якраз хочу на цих документах зупинитися. І знаєте, може вам здасться, що я посягаю на святе, на наше головне управління розвідки, на те ГУР, яким ми маємо так багато серйозних підстав пишатися. Але я щось оцього всього обороту, посвідчень і інших документів ГУР просто не розумію. Офіцером ГУР, наприклад, у дві тисячі двадцять другому році раптово виявився колишній міністр транспорту Євген Червоненко, з рота якого роками перед повномасштабним вторгненням валив руський мір. Цю історію теж трішки розбирав Михайло Ткач.
За даними джерел «Української правди» у правоохоронних органах, наразі Червоненко має стосунок до Головного управління розвідки Міністерства оборони України. А ви маєте стосунок до Головного управління розвідки Міністерства оборони?
Це запитайте в головному управлінні розвідки.
Угу.
Добре?
Ще один носій посвідчення ГУР – народний депутат Євген Шевченко. Це іще одне проросійське явище, яке свого часу виключили із фракції «Слуга народу», яке відзначилось тим, що їздило у Білорусь до диктатора Олександра Лукашенка йому лизати. Ну а останнім часом своїми погрозами на захист Артема Дмитрука, свого колеги по Верховній Раді і специфіці ураження головного мозку.
Своє посвідчення ГУР він показував підсанкційному виданню «Страна ю ей», ну а згодом про співпрацю розповідав і сам Кирило Буданов.
Ми задіювали всі наші можливі шляхи комунікації, всі змоги, які у нас були. Навіть задіювали, скажімо так, народного депутата одного.
Чи коректно було б назвати його прізвище?
Ну, всі розуміють, це пан Шевченко.
Євгеній.
Євген.
До чого головне управління розвідки залучало народного депутата від «Слуги народу» Ігоря Копитіна, наразі невідомо, але оцей оборот документів ГУР, він справді стає зовсім незрозумілим. І мова не лише про посвідчення, документи ГУР спливають і в історіях про перетин кордону, наприклад, не так давно з кінцями завдяки листу Головного управління розвідки з України виїхав підозрюваний у корупції депутат Київради Владислав Трубіцин. І от дуже багато дуже дивних історій з цим усім. І тут у нас відбувається перший плавний, як річечка, перехід. Згаданий народний депутат Євген Шевченко проголосував за призначення міністеркою юстиції Ольги Стефанішиної, так само, як і його колега по депутатській групі «Відновлення України» Роман Іванісов. Ну, моральні авторитети за підсудну. Якщо ви раптом уже забули, хто такий Роман Іванісов, то дозвольте вам нагадати. Це такий народний депутат-мажоритарник, який був у фракції «Слуга народу» і щодо якого невдовзі після складання присяги вилізла мерзенна історія з дев'яностих.
У справі детально описано, як восьмикласник Роман Іванісов разом із ще трьома хлопцями зґвалтували місцеву жительку.
Дозвольте вам також нагадати, що президент Володимир Зеленський тоді з притаманною йому категоричністю обіцяв все пофіксити.
Якщо завтра буде хоч один факт, хоч щось, завтра ця людина, я вимушу цю людину покласти мандат і піти з партії «Слуга народу».
Як ви могли здогадатися зі згадки про голосування за Стефанішину, депутатський мандат Іванісов не склав. Але голосування – це, схоже, лише побічний продукт нескладання Іванісовим свого депутатського мандата. Бо головний продукт, так би мовити, флагман – це обростання Іванісова та його найближчої рідні автомобілями, нерухомістю і загалом хорошим життям. От про це обростання, власне, і розповів Максим Опанасенко у новому розслідуванні «Бігус.Інфо». Там багато чого, але мене найбільше зворушив епізод про котеджик.
З цього ракурсу виглядає це діло ось так. Зсередини ось так, ось так і ось так.
Закрита територія, власний рекреаційний центр зі спортзалом, спа і кімнатою для конференцій, а головне – вихід до води і, по суті, власний приватний пляж.
Нерухомість у цьому котеджному містечку на дружину Романа Іванісова оформили в травні дві тисячі двадцять третього року. На той час ринкова ціна найдешевшого котеджу там становила тридцять мільйонів гривень. Але якщо подивитися в декларацію народного депутата, то можна побачити, що земля і нерухомість там обійшлася їм в десятеро менше. В десятеро.
Хотів поцікавитися, як так вийшло.
Ну, за яку ціну мені продали, за таку я і придбала.
Ну, вони продають по тридцять мільйонів, а ви загалом придбали за три з половиною. Це, це якась...
Ну, це, це питання до власника земельної ділянки, яку він ціну поставив, не до мене.
Постійним глядачам цього каналу ця історія може дещо нагадати. А якщо ви ще не є постійними глядачами цього каналу, то підписуйтесь, щоб не пропускати хроніку української дичини. Йдеться про те, щоби нагадати історію віднедавна колишнього заступника генерального прокурора Дмитра Вербицького та його дівчини Христини Ільницької. Про них розслідування робила редакція програми «Схеми» і розповідала у цих розслідуваннях теж про спеціальні ціни на нерухомість в іншому котеджному містечку і на будиночок, в якому жив сам Дмитро Вербицький, і на будиночок, який придбала його дівчина. Поки Дмитро Вербицький влаштовував в інтернеті цілу піар-кампанію самовідмивання, його начальника, генерального прокурора Андрія Костіна, через ці журналістські розслідування викликали до Верховної Ради прозвітувати, що ж там у нього таке відбувається. Але Андрій Костін тоді вирішив, що не на часі.
Я перепрошую, буквально от увійшов лист від Генерального прокурора, в мене тільки в електронному вигляді, я розішлю на всіх народних депутатів для того, щоб ви мали ознайомитися. Ще раз кажу, в мене просто тільки що Олександр Сергійович передав, що воно увійшло. Я, я, я не можу вам його озвучити, я просто вам перешлю його.
Давайте я просто про всяк випадок наголошу. Звітувати у Верховній Раді – це такий спосіб звітування перед суспільством. Але у своєму листі генеральний прокурор Андрій Костін написав, що, розумієте, у нас от через цю історію триває і службове розслідування, і перевірка НАЗК, і кримінальне провадження НАБУ. Тому він вважає за доцільне обговорення тієї ситуації відкласти.
Коротше кажучи, як я і казав, не на часі. То було, на секундочку, три місяці тому. Відтоді Вербицького вже звільнили з посади заступника генерального прокурора, але якоїсь публічної реакції Андрія Костіна на цю історію так і не було. І ось на цьому тижні на одній прес-конференції, чи верніше після неї, журналісти вирішили в Андрія Костіна поцікавитися, так, а що ж там із вашим службовим розслідуванням? Ну і Костіну знову виявилося не на часі.
Е, Які результати службового розслідування стосовно вашого колишнього заступника пана Вербицького?
Я думаю, що от остав, залиште питання нашої прес-служби, ми відповімо на це питання. Зараз інша, е, інша тема нашої роботи.
Ви вже зараз тут. Але ви можете відповісти, а чи працює він в Генпрокуратурі зараз, в Офісі Генпрокурора?
Давайте ми будемо сьогодні інша тема.
Ну, зараз же перерва. Чи працює він зараз в Офісі Генпрокурора?
Ми, ми взяли ваше питання і надамо вам відповідь. Дякую.
А чому ви не можете відповісти зараз, пане Костін?
Чому, чому? Бо я не хочу. Я би дуже хотів, щоб ми запам'ятали ось ці кадри зі спиною Андрія Костіна, тому що так виглядає зневага. І зневага не до окремо взятої журналістки. Це зневага до усієї аудиторії Радіо Свобода і, давайте вже чесно, до усієї тієї частини суспільства, яка хоче знати відповідь на запитання, що там зі службовим розслідуванням щодо Дмитра Вербицького. Ота спина – то монумент непідзвітності. Ота спина, вона голосніше за Тищенка запитує, а хто ви така?
Хто ви така, щоб перевіряти? Ну хто ви?
І ні, відповідь Андрія Костіна, що, мовляв, у нас зараз інша тема прес-конференції, це навіть приблизно неадекватна відмазка. І не було би нею навіть тоді, якби запитання прозвучало безпосередньо під час прес-конференції, а воно, нагадаю, прозвучало після неї. І немає жодної адекватної причини для того, аби генеральний прокурор не відповів хоча би простими двома реченнями: службове розслідування триває, коли будуть його результати, ми окремо повідомимо суспільство. Або службове розслідування вже завершено, про його результати ми окремо повідомимо суспільству. Розумієте, Андрій Костін не зважив за потрібне відповісти бодай отак. Просто розвернувся спиною і до побачення. Так як ніби журналістка прийшла запитувати його про щось особисте, що її, в принципі, не стосується. Так як ніби Генеральна прокуратура, знаєте, це така приватна лавочка, і суспільству немає чого цікавитися тим, що там відбувається. Не ваші справи. Оте Тищенкове «а хто ви така» у Верховній Раді я згадав не дарма. Воно пролунало іще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, Але відтоді цей підхід з боку української влади тільки дедалі більше розквітає. І українська влада не відчуває потреби і необхідності відповідати на проблемні запитання. Їй подобається тільки звертатися до суспільства зі спічами. Що ми можемо з цим зробити? Ми можемо тільки далі ставити запитання і ставити їх гучніше і гучніше і ще гучніше, і в багато голосів. Бо, знаєте, на кількість голосів ця влада іще подекуди реагує. І, до речі, це ще одна причина підписатися на цей канал для того, аби запитання, які ми тут озвучуємо, мали більше ваги, ну, бодай з кількісної точки зору. І ми будемо тут запитувати, скільки зможемо, і будемо показувати, як переливається українська корупція від Копитіна до Шевченка, від Шевченка до Іванісова, від Іванісова до Костіна і Вербицького. Я дуже вам дякую за те, що ви цю роботу підтримуєте, але ще попрошу вас підтримати новий важливий збір від наших друзів для бригади «Буревій» на квадроцикл і ще декілька важливих для них речей, бо нам важливо і потрібно, щоб вони у цієї бригади були. Наперед вам дякую і до зустрічі. Слава Україні!
Валера, я офігів. З такими друзями не треба й ворогів. Гуантанамера поміж блокпостів. До чого ж ти, холєра, нас довів? Я офігів, Валера, я офігів. На канал підпишись і дзвіночок постав.